Вітаю всіх. Друзі, хто має двигун 1,6, інжекторний 1,6, це вони ставились на дев'ятку, на десятку і вищі моделі. Пізніше чи раніше зустрінеться з цією проблемою, з якою зустрівся я. Проблема заключається в тому, що холостий ход був нестабільний. Але я в перший час не обращав на це уваги сильної, але проблема чим далі, тим більш ставала нагальною, більш проблемною, будемо так казати. От, дійшло до того, що мотор став неустойчиво працювати, і навіть коли стоїш перед світофором, він міг заглохнути. Тепер по заводці. Заводився він прекрасно, але в останній час також він набирав обороти і потім працював десь декілька секунд, секунди, мабуть, 3-4. Обороти різко падали, він глох. І тільки з другої попитки, коли вже підстроїться комп'ютер під всі ці режими, він більш-менш вже працював, але з перебоями, котрих дуже, як кажуть, вони так напрягають, ці перебої, тому що так їздити практично неможливо. <clears throat> Тепер у мене є ось такий комп'ютер в салоні, котрий ругався, що у мене як вона формулювала, значить, бедная, слишком бедная смесь. О, дословно, цей комп'ютер. <clears throat> Тому якщо слишком бідна смесь, то це має бути дві причини. Перше, або погано топливо поступає, і якісь є проблеми. Можуть погано форсунки працювати. І втора причина може бути підсос десь повітря. Ось цього я і почав шукати цю проблему, щоб її устранити. Але зараз ми підемо в моторний відсік, я скажу, що я зробив і як мені вдалося знайти цю причину, про яку я сказав, що вона вже знайдена, тільки треба її мені буде устранити. І так, перше, що я зробив, це я поміняв Фільтр, який у нас стояв для того, щоб фільтрувати топливо. Думав, що може він забився. Я подивився, він доволі таки в нормальному стані, але я все-таки поставив новий. Нічого не допомогло. Після цього зняв цю рампу. От, і повністю всі форсунки я перемив. Причому перемив дуже якісно, взяв отмивку від карбюратора, там ще другі компоненти. Якісно їх перемив. До речі, дві форсунки в мене були гарно працювали, а дві форсунки все-таки працювали не дуже добре, і мені прийшлось трошки більше з ними повозитися, але вони прийшли в норму. Тому <clears throat> періодично форсунки треба все-таки чистити. Я це коли зробив, поставив назад, нічого не допомогло. В рампі тиск нормальний. Тобто такими методами я виключив, що це може бути у нас проблеми із топливом. Перейшов тоді до підсосу воздуха, підсосу повітря. Взяв оці всі <clears throat> хомути, познімав, взяв цей патрубок, зняв повністю, весь його передивився. Отут цьому хомуту патрубок, верні, хомут у цьому патрубку проробив дирку. Отут от. Я думав, що може це із-за цього. От. Передивився, все переглянув, всі позажимав, як положено, хомути, все поставив, ніякої, як кажуть, допомоги не було, все залишилось на тих самих місцях, як кажуть, все залишилось все так, як було. Потім я взяв оці от всі соединення, які у нас є тут, підключається там, де у нас датчик коленвала. От, коротше, всі з'єднання я взяв, почистив, придивився. От, теж нічого не допомогло. Потім взяв, зняв кришку із блока предохранителей. І повністю всі предохранителі я теж перевірив з допомогою мультиметра. Теж нічого не допомогло.
Перейшов я на датчик масового розходу воздуха. Як бачите, у мене вже навіть тут оголений один провод. Я його повністю весь перевірив з допомогою мультиметра. От, і навіть сюди ставив резистор, щоб його обманути. І зробив висновок, що він повністю у мене робочий. <clears throat> Замінив, новий поставив датчик колін, ой, розпредвала. Не допомогло. Так, замінив датчик холостих оборотів. Не допомогло. Що я іще зробив? Так, свічі всі поміняв. Не допомогло. Так, подумай, що я що зробив. Ну, в принципі, оце і все. І коли я вчора почав іще думати, все ж таки, яка ж причина, знов повернувся до системи, по якій у нас поступає повітря у двигун. І зрозумів, що якась проблема все-таки в цьому у нас отрізку від ДМРВ, датчика масового розходу воздуха, і до того моменту, де він кріпиться у нас на блоку циліндру. Десь у цьому ось проблема, як кажуть, в цьому відрізку. Що я зробив? <clears throat> Саме цікаво, друзі, що це мій лайфхак буде. <clears throat> І я <clears throat> пропоную всім, хто має таку проблему, почати із цього, що я вам зараз розкажу. Так от, я завів вчора двигун, він теж у мене з перебоями почав працювати. От, я думаю, дай я попробую оцей ресівер. Це ресівер воздуха. Хто не знає, значить, тут збирається повітря, яке проходить через ДМРВ, по патрубку збирається повітря і вже повітря розподіляється по циліндрам. Так от у цьому цей ДМРВ, от я думаю, дай но я його попробую пошевелити туди-сюди, туди-сюди. Яке моє було здивування, коли я отак от взяв, потягнув на себе, у мене вирівнялись обороти. Я думав, що це випадковість. Зробив ще раз те ж саме. Відпустив, знову двигун почав з перебоями працювати. Я навіть не відкручував ці три болта, щоб якби його сюди нагнути, а просто отак от. І він за рахунок того, що, видимо, деформується сам корпус, він перекрив Ті щелі, через які поступало повітря у головку блока циліндрів. Справа в тому, що оцей ресівер, він сидить на шпильках, і шпильки знаходяться ось з цієї сторони. Чотири шпильки. З цієї сторони він кріпиться тільки ось на цьому. Ну, ці от площадки, які так, як ви бачите, як можна її так назвати. І так я предполагаю, що ось із цієї сторони він перестала бути герметичність, видимо, підсохли там сальнички, чи прокладки, вернее, правильно сказати, вони такі кругленькі, я покажу зараз. От вони підсохли і туди поступає повітря. От давайте ми зараз проведемо цікавий експеримент. Зараз я попробую завести машину, тому що я вчора один раз тільки її завів, вона зараз холодна. Які будуть проблеми. І потім я попробую, якщо буде чутно, все-таки поторигати оцей у нас ресівер. І може попробуємо, якщо передасть камера, побачити, як міняються обороти. І так, пробуємо заводити машину. Напомню, що мене раніше, як тільки заводилась вона гарно в мене, але набирала такі досить високі обороти, і потім через декілька секунд вона сама відключалась. Пробуємо, як зараз. О, я за масу забув включити. Хвилинку. Так, включив масу. Комп'ютер у мене загрузився. Так, пробуємо заводити. Так, насос у нас відпрацював. О, бачите? Та ж сама ситуація. А тепер побачимо. Ще раз я заведу, вона ж повинна зараз працювати, і я вам покажу, як міняються обороти, коли я буду маніпулювати з ресівером. Так, ідемо до двигуна.
О! Бачили? Зараз устойчиво працює. Отпускай руку. Перебої. Устойчиво працює. Перебої. Отак можна знайти причину, чому працює так погано двигун. А тепер які в мене подальші кроки? Значить, я ось купив прокладки, які ставляться якраз під ресивер, і котрі там уже вийшли вони з ладу. І буду на днях міняти. Я думаю, що якщо я поміняю ці прокладки, у мене все наладиться. Але може бути і інше. Мене може бути також із самим корпусом ресивера. Він пластиковий чи пластмасовий. Може бути якісь там щелі. Але головне, що я знаю, де шукати. І вже не так сложно знайти, устранити цю проблему, тому що я знаю, де вона знаходиться. На цьому все, друзі. Всім добра і до зустрічі.